Вітаю, друзі! Я Олександр Шимко, заслужений тренер України, спортивна ходьба. І я знаю, як треба ходити. Чому я вирішив оце зараз про це сказати? Пару днів тому у мене викроїлось десь там пару годин вільного часу, і я зайшов в інтернет, а точніше мені прислали. Дуже багато, виявляється, є таких відіків, роликів, де виступають різноманітні спеціалісти, кінезіологи, вертебрологи, кого там тільки нема. І всі знають, як треба ходити. Ну, є такі практично всі, я навіть їх не захотів дивитись до кінця, ці відео. Це просто жах, як то кажуть, можна сказати, верх низості. Людина не розбирається ні в ході, ні в анатомії, ні в фізіології, але вона одягла халат, почепила фонендоскоп, вона лікар і вона розказує, як треба правильно ходити. А сам клишоногий такий, ноги от такі, або ж там ще якась є жіночка така, молода жінка, дівчина, вона показує таку маячню, ну вона якийсь там тренер по походці, по ходьбі. Це просто смішно. Тому, якщо ви побачите в інтернеті, хтось навчає, як треба правильно ходити, вимикайте, переключайте і не дивіться. Я вас навчу, як правильно ходити з точки зору краси руху, з точки зору золотого перерізу, золотого перетину, англійською це golden section, російською золотое січення, це є коефіцієнт краси, коефіцієнт гармонії. Це взагалі філософська категорія поняття. І от моя техніка ходьби і навантажень, і відпочинку побудована саме за цим законом. Тому ви, якщо вам треба, а це всім абсолютно треба, хочете навчитись правильно ходити, економно, економічно, і щоб все було в шоколаді, приходьте до мене. Я кожну середу, кожну неділю біля пам'ятника Шевченка, Червоний корпус, метро Університет, площа Українських героїв, метро, станція метро Театральна, я там проводжу заняття. Тому приходьте, ви отримаєте безкоштовну, уважно, увага, безкоштовну консультацію, як треба ходити і чому так треба ходити. Ніхто в світі цього не знає. У цьому місці я згадав таку Не одну історію, яка була в моїй історії. Я приїхав, зокрема, мені було подивитись цікаво на полюсах зла, що там робиться. Я був в Сполучених Штатах, я був в Ірані. І коли я туди приїхав, зібрали там якихось спеціалістів, тренерів, спортсменів. Ну, я вийшов і кажу, що в Штатах, що в Ірані. Я кажу, перед вами кращий тренер. Вони, ми знаємо, знаємо. Я кажу, в світі. Вони так посміхнулися, переглянулися. Я кажу, ви не вірите. Зберіть усіх своїх найкращих спеціалістів, експертів, яких ви вважаєте, цінуєте, і вони дійсно є такими. І дайте з ними поговорити мені 40 хвилин. Зробили, що ви думаєте? Зробили. Пройшло 40 хвилин, вони піднімають отак руки догори, ну, я кажу, віртуально. Все, Алекс, ти кращий, ми тебе визнаємо. Тому, якщо ви хочете за один урок, за одне заняття, можливо, це 20, можливо, 40 хвилин, ви отримаєте таку інформацію, що ніколи в світі прожите іще 100 років після сьогоднішнього дня, ви такого не отримаєте. Чому? А тому що я займаюся цим професійно і займаюся з 1964 року. Вже ті, хто навіть пізніше народився, вони вже помирали. А ті, хто дивляться, дивляться в основному молодняк. Вас ще не було, а я це вже знав. Тому приходьте, ви від цього тільки виграєте. Середа, неділя, 10 годин, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. Люди в жовтій формі. Це ми. До зустрічі.